Всім величезний привіт! Ви на моєму каналі, де сьогодні я вам буду звітувати у своєму одному із спільників, в якому я приймала участь. Спільник називається «В'язальна толока», де ми дов'язували свої недов'язи. Хто скільки встиг. <clears throat> Організатором цього спільника є Валентина з каналу «Житейське в'язання з Валентиною». От, це вже не другий спільник, друга частина. Сподіваюсь, буде й третя. Хочу висловити щиру подяку Валентині за таку можливість, я б навіть назвала за чарівний пендель, завдяки якому я і, можна сказати, подов'язувала свої недов'язи. Майже. Як раніше я показувала, як я завела свій нотатничок. Перша сторінка мого нотатника – це був список із 14 пунктів недов'язів, які перейшли з минулого року в цей рік зі мною. І на сьогодні у мене залишилось два недов'язи. Один джемпер з жакардом, там, якщо піднапрягтись, на 2 дні роботи, але чомусь воно не йде. Ну, не йде, то ладно, я відкладем на третій спільник. І один з моїх виробів, який я почала в'язати ще, дай Бог пам'яті, давно, роки 2, може й 3 тому назад, я його нікому не показувала, ще його ніхто не бачив, я вже й сама про нього забула навіть. Чесно, навіть не знаю, де він лежить, але то не важливо. Можливо, вже його, він і не актуальний, можливо, я й не буду його вже й показувати. А можливо, якщо наважусь я на нього, то, звичайно, покажу. Тож, дякую, Валя. Це було супер. Щось дов'язалось, щось перев'язалось. Ну, можна сказати, я собою задоволена на 150%. <clears throat> Так, почнемо.
В другій частині спільника з 14 цих пунктів у мене вив'язалось 6. І це дуже круто. Отже, почнемо спочатку. Щось буду показувати, чого не буду показувати, буду вставляти фотографії, якщо знайду. Бо такі речі, як шапка, я вже їх десь поховала, <laughs> тож не знаю, де воно і що воно лежить. Ну, неважливо. Першою була моя сукня блакить. Так, ще її не вигулювала, але так уже така погода, що якраз, напевно, для цієї сукні буде дуже добре. От. Покажу вам, якщо вона влізе. О, хто бачив попередні мої відео, той бачив, я колись його не влазить весь в кадр, вставати я не хочу. Ось так. Такий рукавчик, спущене плечем. Воно таке довгеньке, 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 воно мені далеко за коліном. Пряжа бавовна. Я думаю, бавовна з чимось. Не пам'ятаю ні виробника, ні назву пряжі, нічого, але пряжа дуже м'якенька, дуже гарненька. Мені подобається. І тому я дов'язала, вив'язала цю всю пряжу в нуль, щоб воно в мене не лежало. Так, блакить важить 521 грам. І це така гарна широкенька суконька, яку, я сподіваюсь, буду носити. У нас то один день літо, один день осінь. І не придумаєш, коли його вдягнути. Якщо жарко, то думаєш, що буде жарко, а якщо <laughs> похолодає, то думаєш, а може буде в ньому холодно, а на неї вдягати якийсь верхній одяг, тобто якусь куртку не дуже хочеться, бо воно таке, ну, що його носити без нічого. Тож, перший мій дов'язик. Далі бордова шапка. Це той варіант, про який я вам казала, що я не знаю, де ж я поскладала свої шапки, я їх поупаковувала. Десь воно лежить, якщо я знайду фотографію, я вам обов'язково вставлю. Але там, ну, звичайна шапка. Так, шапка бордова, вона була дов'язана ще в лютому, на початку цього спільника, і важить вона 61 грам. Якщо що, фотографію я вставляю.
Далі мій пухнастик. Теж виріб дуже теплий, зараз його вже носити не актуально. Він вже попраний, складений в шкафу, так що може бути трішки не гарного вигляду пом'ятого, але вже як єсть. Тому що треба знімати, так, де у мене тут перед і зад? Ага, це перед. Звітувати треба, а підготовлювати речі до показу часу немає, як завжди. Ось так виглядає цей виріб. Він мені дуже подобається, покажу вам його ближче. Ось такий він. В'язала я його дві нитки шкірки норки і одна ниточка, тоненька ниточка ось такого махерчику різнокольорового. І вийшло таке гарне, теплюще, воно реально таке тепле. Здається, один раз я його вдягла, ще як були холоди, і це просто супер. Воно дуже тепле, дуже, ну, не дуже воно й важке. Важить він 500 грам, 518 грам. Ну, одним словом, мені дуже-дуже подобається. Дякую нашому спільнику і нашій натхненниці. Так, це третя. Далі мій кардиган плетенка, який я активно вигулювала, до речі. Мені все в ньому подобається, особливо його м'якість, теплість. Це ось цей кардиган, зв'язаний ось таким візерунком. Я сподіваюся, ви побачили, роздивилися візеруночок. Так, пряжа. Пряжа – це був покупний светрик. І склад, я пам'ятаю, що там дуже гарний був склад. Тобто і кашемір, по-моєму, був, ще щось, ну, меринос, ну, дуже був класний такий склад хороший. Ну, я, як завжди, етикетку не зберегла, тому не можу вам похвастатись. Але щось було там дуже гарненьке. Я ще додавала Ниточку в тон бобінну, якийсь там мериносик. І в мене вийшов ось такий гарний кардиган. Чого не вистачає мені тут? Мені тут не вистачає гудзиків. От. Ну, я вийшла з ситуації, я знайшла ось таку. Щас я вам зніму, покажу. Ось така заколочка, шпилечка, чи як його назвати. Оця пимпочка знімається, накалуєш дві половинки, з'єднуєш, вставляєш бусинку, і воно дуже гарно так, до речі, дивиться. Ну, мені подобається. З часом, можливо, на осінь я щось придумаю з гудзиками, чи з кнопками, чи ще з чимсь, але це не факт, бо мені подобається його носити і так. Тож ношу з задоволенням, все мені в ньому подобається. На розпашку він трішки спадає з плечей, але нічого, я заколюю, і все виглядає дуже-дуже гарно. Він дуже теплий, мені сподобався. Так, важить він 675 грамів. От. І теж був дов'язаний, ну, в рамках цього спільника. Далі, п'ятий мій виріб. Я його назвала, написала метелик, тому що в мене два вироби зв'язані однаковим кольором, і я трішки перепутала. Але це оцей мій джемперок трикутники. Так, тут бавовна в 5 чи 6 складень, вже не пам'ятаю. Ось так він виглядає. Трикутнички мої ось-ось-ось. Ажурні такі гарні трикутнички вийшли. Я в ньому дов'язувала рукави. Тут було 3 полоски цих виворітніх рядочків. Я ще дов'язала, тому, ну, то, що приміряла, він вийшов такий якийсь, ну, як то кажуть, наче не з свого плеча. От, я вирішила додати довжини в рукавах, по тілу. Зараз він сидить дуже гарно, якраз така погода, що тільки його й носити. Він і не жаркий, і в той час зігріває. Дуже гарний, м'який вийшов. Мені так.
456 грам. Ну, як для літнього джемперка він важкенький, але якраз оце зараз на таку погоду. І колір такий яскравий, дуже класний. Мені дуже подобається. Важить він, я казала, 456 грамів. Так, ну і все, що я можу вам показати. Шостий мій виріб – це килимок, який я в'язала. Я показувала, як я його в'язала гачком, до речі. Зараз я його активно використовую на своєму кріслі, де я сиджу. Тож я вам вставлю фотографію і покажу. Килимок мій затягнув 536 грамів. Тож, якось все вийшло ось так. Дуже гарно. Дуже дякую ще раз за такий спільник, за чудову компанію. Дівчата теж подов'язували, всі вдячні, всі задоволені. Це дуже класно, коли в тебе все щось дов'язується, і це не лежить на тобі грузом, як то кажуть, бо ну скільки ж можна накопичувати. Тож я сподіваюся на продовження цього спільника, тому що уже за ці неповні 5 місяців цього року вже назбирались такі вироби, які можна відносити в категорію недов'язи. Чи то руки до них не доходять, чи то не знаю чого, але вони не дов'язуються. Тож, Валюша, трішки передихаємо, відпочиваємо і знову починаємо недов'язувати, щоб нам до осені подов'язувати наші зимові процеси. Тож, всім дякую за перегляд. Було дуже цікаво з вами. Сподіваюсь на продовження. Всім гарного, тихого дня. Всім пока-пока. І чекаю вас в наступних своїх відео. Бувайте!